На днях придбав собі отаку гарну воскотопку парову. До неї можна підключати парогенератор, а також можна просто залити води, ну, поставити на вогнище і п'ятнадцять рамок перетаплювати можна. Все дуже якісно виготовлено. Можна і даданівські, і українські, але, як завжди, є нюанс. Коли ви це так відкриваєте, і вам потрібно буде висмикнути оцю корзину. Ви її так. А отут внутрі оцей злив є такий. Він просто падає вниз. Тобто він должен бути отак. Я взяв і упав. Ну, як кажуть, це виліковна проблема. Довольно таки виліковна проблема, невелика, можна сказати. Ось оця железячка тут є підпорна. Якби її зробили всього-навсього на три міліметри довшу, вона б не робила отак. І от уявіть, коли все це гаряче, таке все це, та ви бах і упало. Ви лізете в пару, там, ну, варитесь, жаритесь. Мені не важко це допрацювати, але я плачу гроші, а наші виробники, як, як завжди, можна сказати, ну, трошки напортачили.